Всім привіт, народ! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні є нова робота, новий автомобіль Audi A п'ять дві тисячі майже останнього року. Все так як все, ніякі номера в камеру не будуть попадати, так що все буде добре. Отак. Тут я роботу вже почав, але вступу не зняв. Так що зараз трошки задом наперед, я з вами привітався, а далі побачите сам процес. Лонжерони вже погрунтовані, готові практично під фарбу. Так що поїхали!
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Приїхав він, правда, не своїм ходом, його притягнули, але, але автомобіль хороший. Так, він отримав удар в передню частину. Так що будемо рівняти, будемо фарбувати, збирати. Так що робота цікава. Зараз починаю розбирати. Треба добратися до того лонжерона, підкрильник, крило, блоки, А Б С відтягнути догори. Ну, тут чим побільше. Компресор кондиціонера, бачок, порозбирати, подивитися, що сталося. Бачу вже, що добра, добра нема. Тут алюміній тріснутий. Тут він, крім того, що в бік пішов, його ще положило, скрутило. Нічого, розберу. Дам більше світла, подивимося разом. Добре, поїхали. Я не зовсім розумію, як воно буде виглядати на картинці, на відео. Але тут біда. Дуже сильно він покручений. Тут мала бути програмована складка по заводі, вона мала бути маленька. І якраз на ній там такий гострий кут получився. Тут гострий зуб. Ну, зробити я зроблю. Зняв кронштейн крила, так ліпше видно. Отакий лонжерон. І сюди, і сюди зігнутий. Далі. Лазер. Бачимо де. І бачимо, яка та стріла гладенька, рівна. Тут нема ніякої гулі, тут все плавно. Дивимося сюди. Тут все надуто. Більше два сантиметри тут вище. Він коли відходив, от його стакан відхилявся і підняв тут гулю. Навіть не так, навіть не сам стакан. На стакані зараз не грає два міліметри. Оця боковина від стакана.
Вся надія на те, що коли воно буде відходити, воно буде його ложити. Може, треба буде допомогти. Що таке два сантиметри на оцій стрілі? Дивіться. Тут, грубо кажучи, зазор маємо. Я вже не можу крила вверх-вниз піднімати. Зазор по дверці. І тепер дивимося сюди. Тут крило на стрілу не находить. Стріла за крило вище. Замічаєте, стріла за крило вище. При тому, що тут зазор вже є. Я вже не можу крило підняти догори. Так, ми його лишаємо і дивимося на ту сторону. Тут стріла за крило нижче. Бачите. Отут все піднято. Скинув другий підкрильник і все правильно. Тут верх весь рівний. Тут є програмована складка, зовсім невелика. І також низ і верх весь рівний. Друга сторона. Тут гуля. Трохи воно тут з тих двох сантиметрів, що вище, попхало, а трохи того, що само по собі відходило, і тут трималося. Воно відходило, і того сторона просто-навсього його відтискала так догори. Початок на дев'яносто шість. Починаю тягнути. Супер! Воно навіть садить бокову стрілу. Так, зміни є. Ще буквально півтора-два сантиметри і лонжерон на місці. Але, але він вже почав тут тріскати. Ну, зрозуміло, складки самі по собі гострі, ті, що були, не розійдуться, хоча я їх підстукаю, вони не розійдуться. Значить, треба легенько погріти. Не до червона, просто легенько розігріти, тягнути і знизу віддавлювати. Що не лишиться оті грубі складки, їх прийдеться, скоріше всього, так якось вирізати, вистукати, приварити і зачистити, зашпаклювати, зафарбувати. Тут біди не буде, так як основна частина лонжерона по колу буде ціла, і головне то, що цю стрілу воно садить.
Зараз вже буду міряти лазером. Отак. Навіть дуже непогано витягнулося, я задоволений. Тут зона зминання, програмована складка. Практично така, як мала бути. І тим більше тут стоїть підкрильник. Той раз, другий раз, навіть якщо хтось скине підкрильник, ну, вона така має бути. А щоб знайти якусь розбіжність, треба бачити дві на раз. Треба два на раз підкрильники скидати. Ну, по-перше, її не видно, по-друге, вона дуже похожа. Потім тут так і не вийшло. Легенько нагрів, тріскати перестало, але, ну, але з ним нічого не зробилося, знизу не витиснулося. Значить, зараз прийдеться якось отак вирізати. Навіть не так. Тут одну точку розсверлити, відігнути і отак, отак вирізати і там до половини. В руках вистукати і приварити. Інакше виходу я тут не бачу. Так, що було гарно. Ну, а тут мусить бути гарно. Так що буде навіть дуже непогано. Пам'ятаєте, як я думав з самого початку, як і зараз? Різниця є. Практично добре. Дивіться, мало що бракує. Я так посередині розріжу. То нарівняю в руках, то нарівняю, коли не буду цього, нарівняю тут теж в руках. Потім той кусочок привару. Так, як я планую? Я планую отак, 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 отак і тут між тих дві ялинки. Чого так? Тому що я хочу оці точки заводські зберегти. Так, я можу піти прямокутником до самого низу, тут ще розсверлити, відігнути, отак як я тут зробив, і також піти на низ прямокутником. Мені прямокутником багато легше, так, так як я зараз то почну вистукувати в руках, коли його відріжу, воно мені буде його розвертати або в ту сторону, або в ту сторону. Я з тим намучуся. Прямокутник було би легше. Навіть впільнувати в руках. Коли в нас дві сторони рівних, я бачу, я буду бачити в руках, як мені кут перебивати. Так мені тягше, але ми зберігаємо заводські точки. І коротший шов. Чи для автомобіля краще, чи навіть для мене. І може бути, що хтось колись при покупці, при продажі схоче тих точок. Вони в нього будуть. Ну, якось так. Тут одне є таке місце, що є велика яма, але все-таки я не хочу йти на той шов. І не хочу йти поза ялинку, де як там буде тяжко її заварити, тяжко зачистити, зашпаклювати, я буду йти між ними. Коли та частина відпаде, я постараюся її зробити ідеально.
Ну, якось так. Отаким куском обійшовся лонжерон. Таким маленьким віконечком обійшовся ремонт, що є навіть досить непогано. Так, приблизно нарівняв. І зараз буду прихвачувати. Отак. Отак буде. Як на мою думку, навіть досить непогано. Ну, низ вже в процесі буду відтискати з середини. Щоб також було все класно. Отак. Тиждень часу запхав десять хвилин відео. Що ми тут вже маємо? Ми тут вже навіть маємо досить непогано. Правда, капот мав приїхати в колір з Польщі без покраски. Він колір не грає, кругом покоцаний. Тут, тут заломаний і після удару, тут грубо шпакльовки. То нічого, тут зазори є. Тут ще сьогодні, може, зроблю. Тут треба буде відстукати і на скелеті отой кант витягнути. Той, той, з потером. Де однаково під покраску і верх, і низ, так як тут були інакші завіси і, і, і погано. Відбився від них слід. Так, тут, грубо кажучи, добре. Тут, грубо кажучи, наразі добре. Тут дверка завалена, на то уваги не звертаємо. Має бути вам видно. Тут хоч і нижче. На завісі буде другий завіс. Чуть-чуть. Ну, тут теж, грубо кажучи, добре. Тут взагалі ідеально не докручене і сидить вільно, без натяжки швелер. Значить, все точно в розмірах. І також скоби попадають ідеально в телевізор, де будуть замки. Ідеально. Бачимо скоба. Бачимо місце під замок. І воно попадає ідеально. Зараз посвічу фонариком. Так, скоба. І ідеально. Міряємо.
Основний розмір для мене зараз то є телевізор. Так, до середньої заступаю. До середньої лінії заступаю шістдесят три і чотири. Я за болт зачіпаю. До центру не міряю за болт. Так само тут. За болт шістдесят три і чотири. Може шістдесят три сорок п'ять. Ну, шістдесят три і п'ять нема. шістдесят три і чотири, грубо кажучи. Отак. У мене тут перед грає все в міліметр. Тут не грає два міліметри. Але тут ще не остаточно. Тут ще буде, буде все грати. Головне на мене телевізор, зазори, без передграє. Тут перевірити просто гачок. Ну, переважно кришечки тут більші, так що два міліметри то ні про що. Ну, я все рівно її зроблю. Отак. На дворі вже ніч. Роблю все по розмірах. Будь-який автомобіль має середню лінію. Ми бачимо її, бачимо її тут, бачимо її тут. О, бачимо її тут проведено. Навіть поки що лазер не зафіксований. Лазер не зафіксований, що все чесно. Так. Будь-який автомобіль має середню лінію і від неї практично можна все зробити. Також можна перевірити діагоналі. Одним словом. Може, кому треба розміра, можу дати, мені їх не шкода. І також збираю сам. По дві тисячі восьмий рік я маю, думаю, що всі розміри, а після дві тисячі восьмого року збираю сам. Отак. Добре, народ, дякую вам всім за увагу. Вже зараз пізна година, тут вже практично все. В наступному відео покажу вже готовий результат. Все, всім добраніч, всім удачі!